Каріні дев'ять років, чотири із них вона займається музикою. Дівчинка не лише грає мелодії на фортепіано, а вже намагається самостійно писати пісні.
Навчаюся на фортепіано, бо мені дуже подобається співати, грати і танцювати.
А тобі подобається займатися у новому приміщенні музичної школи?
Мені дуже подобається тут навчатися, бо тут гарні класи, і я в одному із них буду навчатися.
Будинок, у якому зараз розташована ця музична школа, має цікаве минуле. Його збудували наприкінці дев'ятнадцятого століття. Після революції він був зруйнований, а у тридцятих роках після відновлення споруди тут розташувалося керівництво області, або, як тоді казали, обком. Під час Великої Вітчизняної німецькі загарбники облаштували тут казино, і лише у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році сюди перебралася перша житомирська музична школа. Останній ремонт тривав більш ніж півтора десятка років. Постійно не вистачало коштів.
Уже з перших кроків ми виділили кошти з того невеличкого міського бюджету для того, щоб отримати державне співфінансування. І в одинадцятому році майже п'ять мільйонів гривень освоїли, і фактично це приміщення було готово.
Хоча зовні ремонт був і завершений, класи всередині вимагали додаткового фінансування, не вистачало музичних інструментів та меблів. З часом міськвиконком виділив необхідні кошти. До процесу відновлення музичної школи також активно долучилася і область. Голова обласної державної адміністрації Сергій Рижук наголошує, якщо місто відроджує пам'ятки архітектури, музеї та інші культурні споруди, то таке місто матиме щасливе майбутнє.
Я вас вітаю з цим небуденним, а особливим в Житомирі святом, що нарешті, нарешті ми відновили і відкриваємо музичну школу з таким гордим ім'ям, славетним на весь світ.
Сьогодні міська влада закликає житомирян берегти стіни музичної школи, яка виростила не одне покоління відомих композиторів та музикантів.